Депутати, дозвольте розпочати спільне засідання депутатських комісій з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку та постійної депутатської комісії з питань земельних відносин та охорони природи. І перше питання про результати діяльності Кременчуцької окружної прокуратури на території Кам'янопотоківської територіальної громади на перше півріччя 2025 року.
Давайте я доповім.
Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, Кременчуцька окружна прокуратура надіслала нам звіт про роботу. Прокурор буде на сесії, тому є пропозиція дане питання винести на сесію.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про затвердження звіту про виконання бюджету сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року доповідає Матяс Наталія Григорівна.
Проект звіту про виконання бюджету 9 місяців 2025 року виконавчим комітетом схвалено. Виносимо на розгляд сесії затвердити звіт про виконання бюджету сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року по доходах в сумі 89 мільйонів 135 тисяч 200 гривень, по видатках 80 мільйонів 243 тисячі 945 гривень. Перевиконання бюджету становить 119 111,95%. В сумі це 4 мільйона 694 тисячі 773 гривні. Такі питання.
Будуть питання які? Немає. Виносимо на розгляд сесії. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до показників бюджету Кам'янопотоківської сільської територіальної громади на 2025 рік доповідає Матяс Наталія Григорівна.
Так як у нас є перевиконання, ми збільшуємо обсяг дохідної частини і збільшуємо обсяг видаткової частини. Згідно поданнів головних розпорядників, повідомлення Державної казначейської служби 87 від 30.09.2025 року і також розпорядження номер 788 про внесення змін до обласного бюджету ми робимо такі зміни. Збільшуємо дохідну частину на 4 мільйона 62 тисячі 486 гривень по загальному фонду і 209 тисяч 720 по спеціальному фонду. Загальна сума збільшення дохідної частини 4 мільйона 272 тисячі 206. Із них 3 мільйона 322 тисячі 86 гривень – це наші податкові надходження, 740 Тисяч 400 – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. І також ми збільшуємо по спеціальному фонду на 209 720, це інша субвенція з місцевого бюджету, з обласного, на облаштування STEM класу Садківського ліцею. Загальна сума 4 мільйона 272 тисячі 206. Це дохід. Видатки.
Ну, я хочу доповнити, видатки ж тепер зміняться.
Вносимо.
Комунальне підприємство Кам'янське добаве, тобто
Ну, ми додамо по виконавчому комітету 786 тисяч 400, це Субвенція одержувачам.
це без змін.
Тобто первинна медицина 412 тисяч, комунальні підприємства 292 тисячі, це може ще збільшитися.
Збільшиться тут.
І місцева пожежна охорона 82 тисячі 400. Збільшуємо також видаткову частину по відділу освіти 2 мільйона 55 тисяч 686 гривень. Садочки 805 тисяч 200. В цю суму входить заробітна плата 650 тисяч, нарахування 121 тисяча 200, придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів 20 тисяч 500 і облаштування пандусів ми ставимо 13 тисяч 500. По надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти 1 108 тисяч 786 гривень. Хто мені озвучує, чи Сімежа, чи ти будеш тоді? Ну, я общий, да?
Озвучу.
Зарплата 600 тисяч, нарахування 96 700, придбання матеріалів 118 тисяч 900, з них 75 500 – це придбання паливно-мастильних матеріалів на генератори, 15 900 – це стенди Садківський ліцей, 7500 лампа Білецьківський ліцей, 20 тисяч – це Кам'янопотоківський ліцей, придбання моніторингу
Системний блок там був.
системного блоку та холодильної камери. Також послуги, оплата послуг 232 тисячі 50, з них 3 900 – це техобслуговування автобусу, 12 тисяч – це дезінфекція, 12 тисяч 150 – це ремонт автомобіля Білецьківський ліцей, 199 тисяч – це поточний ремонт криші Білецьківського ліцею, 5 тисяч облаштування пандусів, ну, я написала Кам'янопотоківський ліцей, так же ж?
Да, там
Відрядження 10 тисяч і надання матеріальної допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківських прав, дала начальник відділу освіти 51 тисячу 136. Це 1 108 тисяч 786. Також ми на забезпечення харчування субвенцію направляємо на 22 3 30 740 400. На бібліотеки зарплата, загальна сума 53 тисячі 600, зарплата 41 тисяча, нарахування 10 500 і навчання 200. Десь їх відправлятимуть на навчання підвищеної кваліфікації. 40-60 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів. Загальна сума 88 тисяч 100, з них зарплата 60 тисяч і послуги 28 100, це цех обслуговування газового обладнання 28 100. Всього по відділу освіти заробітна плата 1 306 000, нарахування 218 500, матеріали 139 400, послуги 255 150, відрядження 10, навчання 2 100. І тут ще ж входять матеріальна допомога дітям. Так, відділ соціального захисту 400 тисяч надання матеріальної допомоги. Служба в справах дітей 80 тисяч, 50 на будинок Свириденко і 30 тисяч дітям-сиротам по 5 тисяч. Такі в нас видатки.
Нема питань? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії дане питання? Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про укладення договору про передачу міжбюджетних трансфертів доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
До сільської ради звернулася Полтавська обласна рада. Надіслали проект передачі міжбюджетного трансферту з метою фінансування у 2025 році проєктів переможців конкурсу «Шкільний громадський бюджет Полтавської області» в межах обласної програми «Громадські бюджети Полтавщини» на 24-26 рок. Наталя Григорівна озвучила, це на STEM клас. Проектом рішення передбачено затвердити даний договір, сільському голові підписати договір про передачу міжбюджетних трансфертів. Ми приймаємо бюджет ці міжбюджетні трансферти для Садківського ліцею STEM клас.
Співфінансування у нас виділене було ще в червні місяці.
Ще, да.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про затвердження акту прийому передачі майна доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Міністерство Щас, секундочку. Міністерство соціальної політики України передала нам електричний скутер Jeepnets моделі ZL9. Даним проектом рішення ми затверджуємо даний акт прийомки передачі, ну, сільській раді.
Угу. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про передачу на баланс майна доповідає Жанна Петрівна.
Ми вже приймали рішення, передбачали при прийомці даного електричного мопеду, ми повинні його передати Центру соціальних служб. Тому проектом рішення передбачено передати на баланс Центру соціальних служб даний скутер.
Угу. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про внесення змін до комплексної програми підтримки ветеранів, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих захисників і захисниць та реалізації засад ветеранської політики в Кам'янопотоківській територіальній громаді на 2023-2025 роки доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, проект рішення передбачає внесення змін. У нас не було передбачено в даній програмі ті, хто повернувся з полону. Тому проектом рішення передбачено надавати матеріальну допомогу, одноразову матеріальну допомогу в сумі 50 тисяч поверненим, які повернулися з полону, особам, які повернулися з полону.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про передачу комунального майна в оперативне управління відділу освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, даний проект рішення стосується приміщення Чикалівського ФАПу. Передаємо відділу освіту частину приміщення для розміщення Чикалівської бібліотеки.
Нема питань?
Ні, Жанна Петрівна, його треба переробити буде.
Виносимо на розгляд. Ні?
Переробити?
Да, там уже немає оперативного управління.
Нема? А як ми передаємо просто на баланс або в оренду?
Ні. В узуфрукт передаємо.
Як я?
Узуфрукт називається.
Гузу.
Стаття 60 з позначкою 1 там закону про місцеве самоврядування. Ну, його, коротше, то же саме, тільки по-іншому називається. І...
Переробимо.
З переробленим, да? Рішення з новим.
Да.
Виносимо на сесію дане питання.
Да.
Хто за?
Да, просто що
По-другому називається.
Проти?
да, буде інше речове право, да.
Утримався. Одноголосно. Про затвердження муніципального енергетичного плану Кам'янопотоківської сільської територіальної громади скажу я, що був лист департаменту будівництва, містобудування і архітектури про необхідність громадами затверджувати такі муніципальні плани по енергоефективності і з метою впровадження систем енергозбереження і енергоефективності на місцях у громадах. Тому ми затверджуємо такий муніципальний план. Є питання? У вас буде можливість ознайомитися з цим планом. Буде проект плану і проект рішення. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Проти?
Одноголосно. Про затвердження актів обстеження лісонасаджень вздовж дороги доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, рішенням 86-ї сесії було прийнято рішення провести обстеження лісонасаджень вздовж дороги О17 11 153 село Білецька Маланівка, вздовж дороги С17 11 34 село Кам'яні Потоки, село Чикалівка, дороги С17 11 33 і лісонасадження вздовж дороги С17 11 38 село Білесівка, Бурти. 24 вересня було комісійне обстеження даних дороги щодо зарощення. Дані дороги перебувають в агентстві місцевих доріг Полтавської області. Також було залучено представника агентства місцевих доріг Полтавської області та батальйон патрульної поліції. Комісійно обстежили, комісійно підтвердили, що дані дороги потребують розчищення від лісонасаджень, ну, обочини даних доріг. Тому проектом рішення ми затверджуємо дані акти і працюємо щодо укладення договору із агентством місцевих доріг, виділяємо кошти на дане розчищення доріг.
Нема питань? Дане питання виносимо на розгляд сесії. Голосуємо. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про виділення коштів на проведення робіт з розчистки лісонасадження вздовж доріг. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, даним проектом рішення передбачено виділити кошти на